Вперше Борис сів за ґрати в шістнадцять.
В восемьдесят втором году я был признан особо опасным рецидивистом.
А відтак у в'язниці чоловік провів майже половину свого життя.
Я остался без никого, без друзей. э, То есть все друзья мои, кто один в тюрьме умер, второго д- м, там убили на свободе, там просто убили, там застрелили. Третий укололся от наркотиков, умер. И я видел свой, в принципе, конец точно такой же.
Микола вперше прийшов п'яним додому у п'ятому класі.
Нема денег, ну це бензин нема друзів. Ну, люди признаються в біді, тому мови по накурі заряджав колотися було.
Згодом почав вживати легкі наркотики. Далі почав красти у свої дев'ятнадцять.
Це буквально ну, життя нема життя, ну.
Хлопець має вже дві судимості.
В селі храм, я за одну ніч накрив сразу три магазини. Це, ну, це було на такому, це було на такому накумарі, це по накурі було. Я тоді вже перший раз уколовся, то такой, який, який герой, прям <laughs> себе чувствуєш прям суперменом.
У Дмитра залежність іншого роду – азартна. Через захоплення гральними автоматами він втратив абсолютно все.
У меня просто дошло до того, что даже отношения моей мамы с сестрой ко мне были совсем другие, они поменяли замок на дверях, и я уже даже, ну, не мог попасть домой. И в протяжении где-то месяца я практически жил на улице.
Кожен з них має свою залежність, але саме це, здавалось би, позбавило молодих людей право вибору та світлого майбутнього. Життя наших героїв змінилося в один момент, коли вони зустріли тих, хто не засуджував та допоміг.
В один момент я встретил э, человека, который мне показал выход.
Вихід з ситуації простий – віра в себе та поради людей, які змогли подолати схожі проблеми.
По причине, потому что мы все не помещаемся в одном зале. Есть евангельские церкви, это церкви, которые в основном на людях э, кладут крест. То есть они не нужны, да, там, или у них ничего не получится в жизни, не понимают, что здесь есть надежда, здесь их принимают такие, как они есть, потому что к нам приходят не только наркозависимые, приходят алкозависимые, приходят также мы приглашаем, ну, их называют бизнес-леди, да, или там, ну, девушки, которые там торгуют собой, скажем так.
Група підтримки залежних людей «Кофі Хаус» створена на базі християнської організації. Вони намагаються не лише вилікувати тіло людини, але й допомагають з духовним розвитком. Працюють в Чернівцях майже два роки. Мають також клініку реабілітації, де безкоштовно лікують залежних людей.
Життя змінилося просто неймовірним образом. По-перше, почну з чого. Ну, мамка вже не п'є, я нормально зараз живу з батьками. Ну, вчусь на гітарі грати, ну, живу нормальним життям. Не п'ю, не курю і не тягне.
Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.